Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про електронний реєстр військовозобов'язаних. Верховна Рада підтримала в цілому проєкт закону про створення такого єдиного реєстру і автоматичне отримання посвідчення учасника бойових дій. Кожна правка підтверджувалася майже мінімальною необхідною кількістю голосів. Деякі з них провалили. Про це повідомили одразу декілька нардепів, які перебувають у сесійній залі. Правка номер 401 про зберігання даних у хмарі набрала необхідні голоси. Їх підтримали 228 нардепів. Які ще правки внесено, поки невідомо. Ця інформація буде з'являтися згодом. Законопроєкт мав передбачати передачу Міноборони даних про громадян віком від 17 до 60 років, які містяться у різних державних реєстрах податкової, МОЗ, Мін'юсту, МВС, ЦВК, Держміграційної служби тощо. Пропонувалося, щоб військове відомство отримало доступ до особистих номерів телефонів та адрес електронної пошти військовозобов'язаних. Вся відповідна інформація має міститися в їхніх електронних кабінетах. Також цей законопроєкт покликаний спростити отримання статусу учасника бойових дій, аби його можна було оформити на підставі довідки в електронному вигляді про безпосередню участь особи у захисті держави. Більш детально новацію обговоримо з Олександром Голопотелюком, ветераном, керівником Veterans Hub з Одеси і VETERANO PIZZA. Олександр, вітаю вас, дякую, що ви долучилися.
Добрий день. Вітаю.
Щодо УБД одразу спитаю вас. За даними нардепки Ірини Геращенко, яка, ну, власне, одна з кількох нардепів, які коментували ухвалення у цілому цього законопроєкту, так от вона пише, що 3 з мільйону, перепрошую, військовослужбовців, які брали участь у захисті держави, лише 20% отримали відповідний статус УБД. Тож оця норма, оця новинка, вона насправді необхідна, так виходить?
Да, це дійсно так. І в проєкті закону йдеться про те, що командир частини протягом 5 днів після закінчення наказу або бойового розпорядження має сформувати цю електронну довідку, а якщо немає можливості, то в бумажному вигляді її направити у відповідні органи. Тому це дійсно спрощує і пришвидшує процедуру надання статусу учасника бойових дій. А це важливо, тому що дійсно з дня повномасштабного вторгнення багато людей, які служать, сьогодні ще не отримали статусу. Це неправильно з багатьох причин, тому прийняття цього законопроекту, воно дійсно вирішує це питання.
Угу. Якщо говорити про те, як зараз і чому, і як стане, то зараз, я так розумію, фізичним поступом через кабінети, через пороги, з паперцями військові вирішують питання отримання статусу учасника бойових дій. Так? Нова система, вона просто вимагатиме цього подання від командира частини і далі все автоматично відбуватиметься.
Так, це має бути, ну, сама ідея законопроекту, щоб це було максимально автоматично. До цього це був більш широкий пакет документів. В часі це було значно довше. Розгляд цього питання про надання статусу могло затягуватися від місяця до півроку. Тому сьогоднішня ініціатива, вона спрощує і пришвидшує надання статусу. Тому будемо сподіватися, що це все запрацює.
Будемо сподіватися. І ще один момент. Якщо я правильно, Олександре, зрозуміла, то у законопроекті йшлося і про не тільки про процес надання, а й про процес забрання цього статусу. Чи бачили якусь конкретику з цього приводу, якщо маєте таку інформацію?
Я зараз не можу це прокоментувати, тому що я не бачив оприлюдненого закону, і тому, які там були остаточні правки, не готовий зараз сказати. Це питання, звісно, дискусійне, на які мають бути підстави, щоб забрати статус. І у ветеранському середовищі до цього питання неоднозначний підхід. Тому, як тільки закон буде оприлюднений, побачимо. Я цього поки що не бачив.
Угу. Ну і основна частина, все, про що так багато говорили останнім часом, створення електронного реєстру. Міноборони дуже просило на нардепів проголосувати про цей закон, тому що, по суті, це документ, законопроект, перепрошую, то, по суті, це документ про мобілізацію, так? Тобто оці всі моменти, пов'язані з рейдами по ресторанах і закладах, спортзалах, про повторний виклик, складна взаємодія з ТЦК і тощо, нібито от поява електронного реєстру має прибрати усі ці перепони. Загалом, як ви оцінюєте таку новацію?
Я прошу коротко повторити питання, тому що пропадав зв'язок.
А загалом про створення електронного реєстру я вас попросила прокоментувати.
Значить, загалом це правильно.
Як ви ставитеся?
Це правильно. Ну, дивіться, те, що сьогодні відбувається в ТЦК з точки зору особових справ в паперовому вигляді, багато інформації не оновленої, і на сьогодні важко швидко і якісно формувати та оновлювати інформацію про військовозобов'язаних, призовників, резервістів. І це було і запровадження електронних носіїв, електронного способу ведення реєстрів. Це як мінімум підвищує якість, швидкість формування цих реєстрів. Я сподіваюся, що це зніме це от питання, знаєте, оцих рейдів, які проводить, ну, ТЦК. Це, як на мене особисто, ну, не зовсім правильна форма, я так розумію, це вимушено, але це не зовсім, як на мене, правильно. Тому реєстр електронний, і тут же ж питання йде про те, що крім створення там реєстру військовозобов'язаних резервістів і призовників, тут ще йде мова про удосконалення обробки і обміну даних між іншими реєстрами державними, які є. Це теж надасть можливість формувати більше інформації про людину, і це дасть можливість більш якісно планувати оцю роботу по мобілізації, тому що там, крім того, що інформація про там наявність прав водійських, там знання мов, там ще йде мова про те, що і про наявність інших прав, ну там, наприклад, водіння трактором, водінням літаком, управління літаком, яхтами. Це теж вся ця інформація буде <clears throat> збиратись, і це зможе швидше і якісніше вирішити питання по укомплектуванню Збройних сил. Нам всім, громадянам, потрібно бути готовим до того, що треба захищати Україну. Це момент істини, це історичний момент. І в рамках справедливості, то я хочу сказати, що всі повинні бути готові і усвідомлювати те, що захищати державу треба. Тобто рівень нашої оборонної свідомості, він має бути вищий, тому що у нас варіанти не широкі. Тут або ми перемагаємо, або ми як держава зникаємо. Я хочу жити у вільній Україні. Тому всіх закликаю, хто здатен, хто може готуватися, бути готовим у випадку необхідності і піти до лав Збройних сил України і інших силових структур.
Олександре, але патетичне закінчення вашої цієї короткої промови, але я не можу на ньому закінчити, бо у мене ще є все ж таки одне до вас питання. Воно резонансне, його не можна обійти стороною. Коли дискутувався текст законопроєкту, дуже багато критики припадало саме на норми оцього особистого кабінету, куди буде вливатися уся інформація про військовозобов'язаних. І, зокрема, йшлося про те, що там буде, майже вся інформація про людину, яка є в реєстрах, і деякі з цих даних можуть складати таємницю власне життя людини. Наприклад, це інформація з реєстру боржників, це інформація з реєстру адміністративних правопорушень ще до того, як суд визнав людину винною тощо. Поки що не маємо конкретики, чи прибрані ці норми з прикінцевого тексту, чи ні. Але загалом, от така прозорість перед державою, така прозорість перед Міноборони, вона насправді нам необхідна, як вважаєте?
Ну, щодо прозорості і інформації, то вона має бути, наскільки це можливо, максимальною. Ну, тобто інформація про наявність прав або там знань мов, або інших професійних навичок людини обов'язково, як на мене, повинна бути в цих реєстрах. Що стосується особистого життя, це питання, ну, дійсно дискусійне. Я особисто не вважаю за необхідним, там, ну, що обов'язкова інформація про там якісь виконавчі впровадження або там інформація про адмінпорушення, що це критично важлива інформація для військового обліку. Ну, тут дійсно питання дискусійне. Побачимо офіційну редакцію, яка буде оприлюднена, і ми вже будемо робити висновки відповідні. Але я підтримую, що більшість тих змін і більшість тої інформації, яка буде в доступі, вона дійсно потрібна.
Дякую вам за коментар. Дякую, що підключилися до нашого ефіру. Олександр Голопотелюк, ветеран, керівник Veterans Hub Одеса, був на зв'язку з Live Studio. Говорили про те, що сьогодні Верховна Рада ухвалила у цілому законопроєкт про електронний реєстр військовозобов'язаних. І там же у цьому законі про автоматичне отримання посвідчення учасника бойових дій. Оцю другу новацію ветеранська спільнота оцінює максимально позитивно. А от щодо першої ще багато питань. Будемо розбиратися далі в наших наступних ефірах. Тому залишайтеся з нами і бережіть себе.